Привіт! Ви на каналі Tima's FREETIME. Зараз ми будемо малювати е, моєму братику на футболці е, ре.
Реда.
Да.
Пташечку Реда з, з комп'ютерної гри Angry Birds.
Да. Да.
Покажи футболочку. О, така футболочка. Спереду вже є малюнок, а взаді буде пташечка.
Red.
Вже ми намалювали простим олівцем контури, щоб було краще зафарбовувати. А для того, щоб зафарбовувати, що потрібно? Покажи, Тимофій. Такі спеціальні олівчики для малювання по тканині. Давай відкриємо, подивимось.
Мене, мене є ще і по шторах, і,
Що? Ну, штори — це також тканина.
і по е, о, ну,
Так, можна малювати і по шторах, і по тканині, і по рушнику, по одежі. І шапку можна малювати, кепку можна малювати.
кепці.
Давайте глянемо, що там всередині є. Тут є інструкція. Все написано англійською мовою, але ми її розуміємо. Ми вже інструкцію прочитали.
Моя мама.
Спочатку треба буде розгладити гарненько футболочку, підготувати, намалювати і прогладити утюгом, щоб краще було малювати і не переходило на, на, наступний, на інший бік футболки, то ми підкладаємо таку картоночку.
No.
Малювати ми будемо такими олівчиками. Спочатку, Тіма, будеш малювати яким кольором?
Два червоним.
Червоним будеш малювати. Вибирай червоний колір.
Потім. Дай, дай, дай.
Fabric Fun. Такі олівчики. Вони, як, вони схожі на ці воскові олівчики, але трошки м'якші.
Да.
Угу. Так, починай зафарбовувати червоним.
Е, де?
Оце.
То як?
Отак, в одну сторону.
Так.
Все.
Червоний все.
Наступний, який будеш брати?
Давай оранжевий.
Який то в нього дзьобик?
Оранжевий.
Оранжевий? Зверху жовтий, знизу оранжевий.
Я.
Дзьобик.
Жовтий дзьобик.
Зверху жовтий, а знизу оранжевий. Отакий вже майже, майже схожий вийшов.
Все?
Так.
Тепер оранжевий бери.
Я оранжевий. Все. І хвостик.
Чорний хвостик і брови в нього також чорні.
Угу.
Хвостик готовий?
Да. Тепер брови.
Ану, покажи, що вийшло. Угу. Такий бровастий, сердитий red виходить у нас. Залишилось нам, Тіма, вже не олівцями малювати, а отаким контуром.
Е, а очі?
І очі також будуть контурні. Але перед тим, як ми оцим контуром обведемо, ми зараз візьмемо утюг, нагріємо, і треба прогладити цей, цей олівчик, щоб він добре зафіксувався, щоб можна потім було стирати футболку. А потім ми намалюємо цим контуром, і треба буде чекати тридцять годин, щоб він підсох, цей контур, і потім знов утюгом будемо гладити. Отак ми розстелили тканину під низ. Всередині оця картоночка. І накриваємо такою бумажечкою прозорою.
Е, сюди.
Так, щоб було. Отак по ній зараз будемо гладити, прас, прасувати будемо зараз цю пташечку. О, тримай тканину, а я буду прасувати.
Е, ти нагріла?
Угу. О, бач, яке воно стає.
Яке?
Жирне.
М, Щось не розумію, що ти говориш.
Ну, жир такий, як ніби цей олівець розтає від високої температури і, роз, і трошки розпливається.
Угу.
Бачиш, на бумажку трошки.
Ага.
На папірець перейшло навіть. Так добре погладимо, щоб вже воно не змивалося, коли буде пратись. Ну, здається, все. Зараз ми глянемо. Тепер глянемо, що у нас вийшло. Знімай бумажку. О, бач, на бумажці щось осталося. Щось залишилося. Як ніби з цього боку краще попрасувалося. Ну, зараз що ми будемо робити, Тіма?
Контурним
Контуром обводити, так? Беремо контур і обводимо.
мене я відкрию.
Відкривай.
Це треба.
Угу.
Ось такий вийшов red. Тепер треба чекати тридцять годин, прасувати, і малюнок буде готовий.
тридцять один пройшло, і ми будемо прасувати малюнок.
Він же висох.
Ну,
Висох, так? Да?
да?
Не вимазується, значить висох. Будемо прасувати. Клади. Хвостика закрий.
О!
Угу. Давай. Тепер я давай.
Да я.
Трошки. Чекай. Юнатан нас підтримує морально.
Покажи.
Юнатан, тобі зараз буде гарна футболочка.
Ага.
Ну, думаю. Давай, знімай. Потрошки так, отак. А ну тримай, ти тримай футболку, а я знімаю. Отут нажми пальчиком і тримай.
О, тут гаряче.
Ну, вона зараз прохолоне.
<laughs> Мені добре так.
Ага.
Чого воно таке?
Ага. Потрошки, потрошки. Ні, треба зачекати, поки схолоне, тоді бумажка буде краще, папірець буде краще зніматись.
Угу.
Тому що коли гаряче, то воно дуже пристає до папірця.
А якщо отак раз.
О, то воно може з папірцем все на папірець перейти. В інструкції також написано, що після того, як попрасували, треба ще чекати сорок вісім годин, а тоді можна прати.
От.
Раніше, раніше прати не можна. Юнатан, тобі подобається твоя нова футболочка? Подобається?
Да.
Хм, дуже гарно. Ти дуже гарний мій.
Ні.
Ня. Тисни лайк і підписуйся на канал Tima's FREETIME. Бувай!
Бувай! Bye-bye!
Ба-ба!